І з чого б нам розпочати цю пісню? А з того, що Марлі був мертвий. Сумніватися в цьому не випадало. Свідоцтво про його смерть підписали священник, причетник, хазяїн похоронного бюро і головний гробар. Ні, у тому, що Марлі помер, не могло бути жодного сумніву. Читачеві це треба добре затямити, а то повість, яку я хочу оце розповісти, нічим його й не подивує. Але ж чи знав про це Скрудж? Звісно, що знав. Кому ж іще було про це знати, як не йому? А що вже безсердечний він був скупердяга, отой Скрудж? Хто-хто, а вже він умів давити, вичавлювати соки, витягувати жили, заганяти в могилу, загрібати, хапати, захоплювати, вимагати. Що вмів, то вмів старий гріховодник. Жоден жебрак ніколи не насмілювався попросити в нього милостині. Жодна дитина ніколи не зважувалась запитати в нього, котра година, і жодного разу в житті жоден перехожий, чоловік чи жінка, не попросив Скруджа показати кудись дорогу. Здавалося, навіть пси, поводирі сліпих тямили, що то за людина,